Впаду на груди рідної землі і серцем її дихання відчую.
Відчую рани, болі і жалі, чи є то лікар, що все це злікує?
Цей тужний стогін лине з глибини і знов і знов тривожить мою душу.
Він народився з нашої вини. Ми до землі були такі байдужі.
Ми брудом запоганили річки, розводимо сміття замість зелень саду.
І ліс стоїть засмучений такий, ми більше нищимо дерев, ніж садим.
І чи весна надворі, чи зима, чи дощ іде, чи сніг останній тане, дими висять довкіл, немов туман, крізь них до неба погляд не достане.
Впаду на груди рідної землі, прошепчуть тихо-тихо губи. Ми тут живемо, а не десь в імлі. Чому ж цю землю так безжально губим?
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна.
Як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить.